Вітання усім, друзі. Додивіться, будь ласка, це відео до кінця, так як це стосується оформлення відстрочки через ЦНАПи, подання через центри надання адміністративних послуг. Було опубліковано постанову Кабміну номер тринадцять шістдесят чотири від двадцять четвертого десятого, яка з першого одинадцятого двадцять п'ятого року кардинально змінює процедуру оформлення відстрочки від призову на військову службу. Отже, тепер оформити відстрочку можна або через Резерв Плюс, або особисто, особисто, ще раз підкреслю, не через представника, не по пошті, а особисто подавши документи в ЦНАП. Процедура оформлення відстрочок через ЦНАП прописана ось таким чином, з цими змінами. Перше, заява подається виключно особисто, ось особисто в ЦНАП. Залучати представника для цього прямо заборонено. Через представника вже не можна подавати на відстрочку перелік документів. Перелік документів, які додаються до заяви, не змінилися. Другий момент. Заяву не приймуть, якщо ви не взяті на військовий облік. Заяву не приймуть, якщо ви вже подали заяву про відстрочку через ЦНАП, але рішення по ній ще не прийняте. Ви маєте право отримати документ, який роз'яснює підставу припинення реєстрації вашої заяви. Ну, це зрозуміло. Третій момент. Заява формується в електронній формі. Документи, які додаються до заяви, скануються, можуть надаватись оригінали або належним чином засвідчені копії до ЦНАПу. Четверте. Результат прийняття